Всім привіт, вітаю вас на каналі Джаспер Games. Сьогодні ми подивимося на героя нового злиття Хмеляра Євроама і розберемо злиття по календару. Так, у нас герой сили від захисту, відповідно легендарний, фракції племена Огрені. Так, дивимося по навичках. Перший А1 хмільний удар атакує одного ворога двічі, 35% шанс скоротити тривалість перезарядки довільної навички союзників на один хід. Якщо скорочує тривалість перезарядки навички союзника, заповнює його шкалу на 10%. Шкода від захисту, плюс 15 до шансу, плюс 20 до шкоди за 4 книги. Хоч подивлюся на навика, то навіть не дивився, злиття почалося, а ще не цей. Так, А2, повні вінця. Усуває всі штрафи з кожного союзника. Нормально. Лікує всіх союзників на 15% від власного максимального здоров'я. Герой захисту від максимального здоров'я. Вони шикарні, звісно. Тут що? Здоров'я 18, захисту 1400. Ну, могли би зробити героя здоров'я, було би трохи краще. Так, лікує всіх союзників. Так, від власного максимального здоров'я. Додатково лікує кожного союзника на 2% за кожен штраф, усунений цією навичкою. Накладений на всю накладає на всю команду щит пропорційний 15% власного максимального здоров'я на 2 ходи. Ну, плюс 15% лікування, то буде 30 лікувати. І книгами перезарядка в 3 ходи. Ну, більш-менш нормально. Так. <clears throat> Це нам не треба. А3. Останній розлив. Або так як нас на Україні на коня. 75% шанс збільшити тривалість усіх штрафів ворогів на один хід. Також 75% шанс збільшити тривалість усіх бонусів союзників на один хід. Заповнює шкалу ходу всієї команди на 20. Так, плюс 25%. Перезарядка в 4 хода. Так, там вже турніри на нього почалися, то вже він вискакує. Ох, йой, яка довга пасивна навичка. Жива легенда. Звісно, вдушити дві таких бочки пива.
А, ще третя вон ззаду. То, звісно, буде жива легенда. Так, дивимося, що там. Пасивний ефект. У разі застосування проти цього героя будь-яких ефектів скорочення шкали ходу, їхня потужність зменшується на 50%. Ну це, наскільки я пам'ятаю, писалося, що типа контра Армансу. Що, але тут непонятно, тут скорочення шкали, а Арманс її краде, не скорочує. То чи буде це робити, працювати проти Арманса чи ні, непонятно. Ну, типа, писали, що контра Арманзу, але мені кажеться, що Арманс буде соточку йому знімати як на раз, два, три. Так, далі. Заповнює власну шкалу ходу на 20% щоразу, коли на союзника накладається оглушення, заморожений сон, провокація, страх, справдешній страх, заклик або вівцю. Якщо в команді є декілька героїв з такою навичкою, цей ефект спрацьовує лише раз. Ну, тобто, якщо там, грубо говоря, ходить на арену, на трьох накладається оглушення, плюс 60% шкали ходу. Так, і активний ефект. Ага, вона щось активна. Щоразу, коли накладені на союзника оглушення, замороження, сон, провокація, страх, справдешній страх, заклят або вівця усувається, або припиняє діяти, заповнює його шкалу ходу на 20. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, цей ефект спрацьовує лише раз. Раз в три хода. Ну, тут таке собі. І аура 50 точності у всіх боях. Швидкість, правді, 108 при старті, то таке нормально. Ну таке тут. А тут якби додали йому воскресіння, було б класно. Був би топчик. Оце да. А так, просто лікує, ну та як по типу як варби, але варби там від 50%, а цього би зробили би на соточку, ну не від 50, так як арбітра, що менше 50 тоді лікує, а на постійній основі то був би топ геройчик. А так, буду я його робити заради частинок. І остальне все сфармлю на маут. Все, що вийде зробити. А може ще й не буду. Може зроблю повністю, десь заберу його собі в колекцію. Це вже побачите десь згодом. Так, і йдемо розбирати злиття. Так, тут у нас запустилася інформація по цьому. От у нас є календар призову з частинок. Розклад може змінюватися, як завжди. З турніру ми можемо взяти 55%, додатково 55%, 55 частинок. От тут чорний колір, я поняв. Давай якийсь червоний. Тут нажмемо Ctrl-Z. Боже, не підготувався, ніц не видно.
Ctrl-Z. Давайте тако я трошки відсуну. Ну, там, в принципі, і так все добре було видно, але. Вон, 55 частинок чисто за турніри, 20 в нас іде за, якщо візьмеш перше місце, турнір тренувань і турнір поповнення колекції. За події можна взяти 35, це за оці. Ось так. І шлях героя з частинками героя ще плюс 20. Я тут замітив, що немає масового призиву, то скоріш за все буде за осколки, так як в масовому призиві. Тобто там за сакрал 500 очків, за червоний цей 200, темний 150 вроді би, що і за синій не знаю, як коли 50, коли 150. Ну там вони, коротше, собі. Ні, 20 або 40 було, щось таке, чи 50. Так, ну то скоріш за все, що шлях героя буде за частинки і за, так як тут і немає дослідника підземель, за отримання споряджень. Тут був один дослідник, другий є, а тут і не цей. Так, давайте будемо розпочинати. По порядку, вон візьмемо зелений. Зараз я трошки збільшу. Боже, не користувався пайнтом, Бог знати скільки часу. Пензель, а де збільшити його діаметр? А, вон тут. Да? Да. Так. У нас вже сьогодні розпочався турнір дракона і турнір тренувань. Турнір тренувань у нас буде раз, два, три, чотири дня. Сьогодні, якщо хто хоче, то з цього турніру можна поробити все, що є в таверні, тобто покращити на 6, ну там на 3, на 4, на 5, на 6 зірок, попідкачувати героїв. Хто має книги, може закривати книгами чи цими, боже, як його. Зараз зайдемо в гру, вам скажу. Красками. От, можна книгами позакривати, можна красками по цей, але там вроді би не сильно багато дає. Грубо говоря, на перший качаємо, а дає тільки 7 очок. Зараз я відкрию турнір, там зараз бігом скажу, що і куди і як. Ну, сьогодні чисто так, без качання корму. Можна позакривати чисто на легкому.
Щоб загрузилося скоріше. Турнір дракона теж розпочався. Десь буквально тільки що злиття почалося. Прийшов з роботи і вирішив записати це відео. Так, підвищення рівнів тут понятно. Підвищити ранг теж. Піднесення. Оце, що я казав, там 35 на 6 зірок міфічно піднести 35 очок. Та нафіга таке треба робити. За книжки трошки лучше, легендарне 200, міфічні 500, але мені здається, що книжки лучше на клановий турнір з особистими пускати. Так, тут у нас 10 частинок з цього, можна за друге і за перше місце взяти ще додаткові, за друге 5, за перше 10. Я якось на турнірі тренувань набрав 18 тисяч і все одно взяв друге місце, блін. А за перше то й зі мною змагався останню годину, то набрав 22. Просто жесть була. Так, повертаємося. Тут та й 10 беремо. Зрозуміло, як далі зі завтрашнього дня можна починати фармити дракона, та як завтра починається дослідник підземель. Це так дуже файно все малюю. Тако. Сьогодні можна турнір. Чисто по таверні попроходити. Зі завтрашнього дня можна починати фармити дракона, якщо в кого є команди, які качають корм в виді Теодора там в легкі або Грішою, Гришак Крисоловом, знаю, качають хард 10-го чи 9-го, вроді би 10-го, то можна ще турнір тренувань закривати на турнірі дракона. Тобто тут і турнір тренувань, турнір дракона, і це. В мене Теодор є, то я буду Теодором качати корм на дослідник підземелля, на тренування героїв. Закриваємо турнір дракона, підземелля далі не фармимо. Через те, що в четвер починається турнір лавового рицара. І турніром лавового рицара треба дозакрити цей дослідник підземель. Скільки там вийде? Закрийте 50, 50. Ні, треба походу. А, да, треба повністю закривати турнір лавового лицара на тому підземеллі. Бо він якраз закінчується. Закінчиться п'ятниця, то одним днем можна буде закрити. Загартовування артефактів тут та й почнеться, можна зразу закривати, ніякого принципу немає. Чи треба, чи не треба, тут вже таке.
Так, турнір це закрили, це закрили. Лаву за день закрили, щоб дослідника закрити, бо на другий дослідник не попадаємо. Так як він, турнір лави закінчується в неділю, і турнір, точніше подія дослідник підземель друга починається в неділю. Тобто десь одне закінчиться, друге почнеться. Може там година-дві, але лучше їх не ловити. Загартовання артефактів закрили. Перше, коли почалося, тут та й буде турнір поповнення колекції, почнеться в п'ятницю. Скоріше за все, якісь дадуть прогресивні шанси. Там 15 очок, то я думаю, десь на 3000 очок щось вони там зроблять. Тут, в принципі, все впирається в ваші запаси по осколках і ну, тут і в цьому, хто робить, якщо хто буде дивитися, невелика підказка, от, живоглотів і реліквал можна робити на 250 очок. Тут, і правда, їх треба качати на 4, краще вже з темних збирати оцих героїв. А не вон тут і цих 3, цей 1, цей дуже рідко падає. Цих взагалі вон 5, цих 3. Ну, тобто 250 очок от з цього можна забирати. І можна призивати героїв за крони. Тут також буде плюс до турніру поповнення колекції. І, скоріш за все, буде сині, темні відкриватися, щоб позакривати там чисто епіками. Легендарка мені точно не випаде на останньому стрімі, он злив 7 сакралів, ні одного цього, вже два знов назбирав. Або частинками, якщо тут і щось є, от в мене один з цієї з вежі галок, можна теж плюс 500 очок заробити. Так, поповнення закрили. Класичної арени це самий легший. Тут і проблем немає, закриється. Ну, кожен день заходити, відбивати ключі, проблем немає. Загартовані артефакти в неділю починається також. Покачали, що там треба. Отак. Покачали, що треба, да й забрали. Так, ще минутка, 110 очок. А, да. Турнір поповнення колекції тут і 5. Буде там, походу, 5 за 1,5 і десь за 3, 3,5, 10 частинок героя. І ще можна 10 частинок забрати з шляха героя. Але так як вони там всякі такі путі роблять, що там, ну, по-любому треба буде десь 4-5 сакралів, я думаю, щоб забрати тих 10 осколків. Тобто, ну, по максимуму старатися робити турнір поповнення колекцій і вже 10 забирати звідси, а не 20. Бо ну, 20 там по-любому треба буде з 8, з 9 сакралів. Пробувати забирати турнір поповнення, а вже на шлях героя оставляти як вийде. В понеділок 7 числа, а в неділю дослідник підземель почався, ми його не фармимо, так як в нас немає ніякого турніру на підземелля. В понеділок починається турнір павучихи і починаємо фармити павука на дослідника підземель. Тут, в принципі, нормально. У мене команда за 12 секунд 10-го харда закриває, зробив собі команду, то особої тяжкості тут і не буде, чисто в енку впреться і все. Та як і в мене зараз небагато. Тут і дослідника підземелля закрили, павучиху закрили. Ось так. І йдемо далі. Далі у нас турнір крижаного голема і загартовання артефактів починається в четвер 10 числа, то. Ага, тут та й сьогодні немає, завтра точніше немає, в вівторок починається клановий турнір. Тобто, хто хоче, то от може дослідника, якщо швидка команда, за день закрити під час кланового турніру і загартовання артефактів теж, щоб забрати собі просто лишні ті очки, щоб не потратити срібло в неділю, а вівторок вже за день там, ну, зараз так само, ну, <clears throat> як є, боже, швидке поліпшення, то це не складно. Там посидіти 20 хвилин і можна повністю закрити загартовання артефактів за 20 хвилин і набрати море очок, якщо є срібло, звичайно. Але так як у нас тут один, другий турніри, то буде третій. Дальше, дальше, дальше. Тут і за клановий турнір зробили. Загартовання дослідників і паучиху. Ну, треба буде трохи пофармити, бо там по-любому 3700 буде очок, то треба буде трохи фармити паучиху. Але на клановий турнір то це нормально. Далі, в четвер після закінчення кланового турніру у нас знову загартовання артефактів і крижаний голем. Тут теж особо чисто почекати до шляху героя за крижаного голема, тут його не фармити в четвер. Почекати до п'ятниці, подивитися, за що буде шлях героя. Ну, мені здається, що це буде призив частинок і отримання споряджень.
Отут, шляху героя. І героїчні тренування під голема в мене теж Теодор фармить 23-го, теж тут пофармлю, героїчні тренування теж можна закрити. Там вже чисто в події чисто йде за тренування героїв. Тобто книгами чи цими красками закрити не вийде. Ну і класична арена, тут і теж без напряга можна закрити. Тобто тут, якщо порахувати, якщо робити повністю ці всі злиття, то злиття як турніри, от сюди до шляху героя, то в шляху героя треба буде тільки 10 очок забрати. Хто хоче героя і хоче частинки на маут, якщо є можливість, треба забирати. Ну, тобто 10 фармиться. І по можливості турнір тренувань і поповнення колекції. Але це чисто донатна ця. Щоб тут отримати, то треба море ресурсів вляти. На турнірі тренування то ще так можна, якщо запас є, а поповнення колекції треба море осколків вляти. От таке у нас буде злиття на хмеляра Євроама. Євроам. То, звісно, назвали. Так, ну що ж, хто додивився до цього моменту, дякую тобі. Будеш робити злиття, удачі тобі, побільше легендарок, поменше тяжких суперників на арені і на клановому турнірі. На цьому. На все тобі добре і до побачення. Слава Україні, слава українським захисникам.